Знайомтеся, Кірмікчі Анна Іванівна. Закінчила художню школу та навчалася в Ізмаїльському гуманітарному університеті. Зараз працює лаборантом в нашому ліцеї. У грудні 2014 року вирішила спробувати писати пастеллю. Перша в цій техніці робота «Мед» за мотивами Ендрю Талбота. Захоплення красою природи, красою життя, уміння передати настрій – особлива риса її індивідуального стилю. Незважаючи на те, що Анна Іванівна пише свої картини за більшістю із фотографій, вибирає тільки ті, що торкаються душі. Її роботи сповнені красою життя та сонячним настроєм. Гарного перегляду!